Доброго дня, шановні слухачі і глядачі, також любителі книг. Хотів сьогодні вам трошки розповісти про ті нові книги, які з'явилися в моїй бібліотеці протягом весни, <clears throat> літа та осені цього року. Перша книга, яку ми охарактеризуємо сьогодні, буде називатися так: «Доктор Серафікус» Віктора Домонтовича. Декілька слів про самого Віктора Домонтовича. Віктор Домонтович – це був письменник, який, можна сказати, забіг наперед не в свій час. Він міг би народитися десь після Другої світової війни і зажив би великої слави. Але він почав уже свою творчість в двадцяті роки ХХ століття, вже після революції, і він немов би передчував своєю творчістю багато тих е, наративів, багато тих е, направлень в літературі, які потім будуть з'являтися вже в тридцяті, сорокові, п'ятдесяті, шістдесяті роки. Ну, наприклад, можна побачити в його книгах, написаних ще в кінці двадцятих, елементи того, що буде писати Віктор Набоков, наприклад, та ж сама «Лоліта». А тут у Віктора Домонтовича є схожа книга, яка називається «Дівчинка з ведмедиком». Або <clears throat> можна відчувати також вплив так, майбутнього появу таких творів, як твори Марселя Пруста, Джойса, Селінджера. Ну, можна сказати, він в якійсь мірі визначив світову інтелектуальну прозу, модерністську прозу, от якраз післявоєнного, передвоєнного періоду. Хоча писав, повторюю, твори свої значно раніше. Загадковою він був особистість ще тому, що справжнє ім'я його не Домонтович. Домонтович – це його була, це його було літературний псевдонім, це був його літературний псевдонім, а він був справді Віктор Платонович Петров, інтелектуал, енциклопедист, археолог, філософ. Ймовірно, він був також агент радянських спецслужб під час Другої світової війни. Ну, поки що, поки він був звичайним письменником, він е- дуже цікавився всім модерновим, що було в літературі, е, примкнув до неокласиків і з ними так активно співпрацював. Е- він також е, дружив з е- Зеровим, Вишнею, Рильським. Особливо у нього гарні відносини були саме з Максимом Тадейовичем Рильським, який не раз йому допомагав, і він йому допомагав. Звичайно, в ньому можна відчути в його творчості, коли читати, наприклад, його твори, такі як «Доктор Серафікус», деякі впливи таких письменників, як Кафка або Чехов, це відчувається з його образом маленької людини. Віктор Петров або Віктор Домонтович Не зміг надрукувати, на жаль, більшу частину своїх творів в двадцятих роках, а в тридцяті тим більше. Йому довелося займатися науковою діяльністю, тим більше, що вже в тридцятих роках відбувся розгром неокласиків, і в цей період був заарештований сам Віктор Домонтович, він представ перед слідством, але чомусь він був відпущений. Ну, в першу чергу, тому що він займав різні важливі наукові посади, можливо, не вистачило доказів, можливо, потрібно було все-таки когось залишити з тих, що е, немов би відійшли від правильного шляху, а потім виправляться. От, немов би, Віктор Домонтович виправився. Потім під час Другої світової війни він раптом з'являється в Харкові, причому в німецькій формі, в формі німецького офіцера. Він блискуче знав європейські мови, зокрема володів і німецькою мовою, і він, скоріш за все, був посланий радянською розвідкою і проводив аналітичну роботу, збирав різні необхідні дані для радянських, радянських спецслужб. Пізніше, коли в сорок четвертому році вже наступала Червона армія, <clears throat> пробачте, радянська армія, і він вже почав виходити, ну, почав переміщатися з України на територію Німеччини, він так і залишився на деякий час на території Західної Німеччини, виконуючи різні доручення, а можливо просто загубившись. Ніхто про цю, про цей період в житті Домонтовича достеменно нічого не знає. Відомо, що він війшов в середовище українських іммігрантів, що він е, працював над різними виданнями е, в різних, е, в різних журналах. Е, там він і зміг надрукувати і Серафікуса, ну, мається на увазі новий варіант, новий варіант. От якраз в цьому виданні поміщені деякі, найбільш новий варіант, останній варіант цього роману, а також в додатках поміщені ті розділи, які були ще написані в двадцяті роки, але він потім їх скоротив, працюючи над новим варіантом. В п'ятдесяті роки він пише листа Максиму Рильському і завдяки йому повертається назад в Україну. І йому вдалося, це рідко коли таке буває, пройти суворі перевірки, але потім знову повернутися в наукове і частково літературне життя. Повторюю, деякі твори його друковані були, деякі ні. Більша частина надруковані от зараз тільки, а також входили в різні роки за кордоном. І в першу чергу я зупиняю ще раз на творі Доктор Серафікус. Головний герой доктор Серафікус – це, до речі, прізвисько, справжнє прізвище його Комаха. Це людина тридцяти шести років. Це людина замкнута, з затаєним бажанням жити за допомогою лише інтелекту, а не почуттями і не пристрастями. Він людина наукового складу, він не хоче, він ховає свої почуття десь глибоко в самому собі. Він дружить з дівчинкою, звичайно маленькою, яку звуть Ірця в романі. І він мріє і самому, щоб у нього була, він мріє і сам, щоб у нього була теж донька. Він мріє про доньку і хоче, щоб доньку народила якась жінка йому, яка при цьому не буде йому дружиною. Тобто він не хоче пов'язувати своє життя з жінкою, яка може стати йому дружиною. От такий був такий анахорет, людина, яка живе тільки з розуму, тільки з науки і не допускає в свою закриту душу нікого, абсолютно нікого. І е, в зв'язку з тим, що він в цілому то був привабливий зовнішньо, то він, звичайно, викликає зацікавленість деяких жінок. Наприклад, там з'являються такі персонажі, як Тася, а потім загадкова Вер. Вер – це була жінка емансипована, досить модерністка така, феміністка, своєрідна революціонерка, яка, яка, яку якраз цікавлять такі загадкові особистості, талановиті, розумні, але неприступні, як е, доктор Серафікус. До речі, слово Серафікус, доктор Серафікус – це прізвисько, яке йому дали друзі. Сера, Серафікус від слова Серафім, що означає янгол. Янгол, який живе на землі. От е, доктор Серафікус – це своєрідний янгол такий. Ну і Верх е, пробує якось закинути вудочку далеко, щоб піймати на крючок цього янгола, е, доктора Комаху. І е, також у неї виникає роман з Корвіном, який, до речі, сам же ж хотів познайомити Вер з Комахою, а потім так якось непомітно для себе художник Корвін закохується у Вер. Ну, я, звичайно, не буду вам розповідати всі перипетії цього досить цікавого роману. Я вже другий раз читаю його, тут більш повний варіант, тут є вступ, тут є розділи, які написані були раніше, а тепер вони вставлені у вигляді додатків, тут є словничок і є багато примітків, приміток. Тому цей, ця книга, ось вона дуже добре так видана, тому що тут якісь тисніння є, і тут вони повторюються в, на аркушах книги. Це, ця книга дуже цікава, повна, ніж, скажімо, ось цей варіант. Тут теж є доктор Серафікус, де немає деяких розділів.
Отже, ми поговорили з вами про цю книгу, і наступна книга взагалі мені дісталася зовсім, можна сказати, випадково, хоча я сам історик і міг би звернути увагу на цю книгу в книжковому магазині, але якось пройшов мимо нього, діти якось відчули, мабуть, інтуїтивно, що мені ця книга може знадобитися, і просто подарували мені книгу Сергія Плохія, ось так от видно буде, «Брама Європи». І всередині книги вони там написали багато цікавих слів, розписалися всі. Цей клас, який мені дарував, це одинадцять Г, там їх аж сорок, сорок учнів зібралося, і всі сорок написали і розписалися. Цікаво було отримати, звичайно, таку книгу. Це книга Сергія Плохія. Він сам історик із Дніпропетровського університету. Колись, коли я поступав у вісімдесят п'ятому році на перший курс Дніпропетровського університету, то він був у нас, наскільки я пам'ятаю, кандидатом історичних наук тоді, працював на кафедрі всесвітньої історії, але він потім поїхав на стажировку в Америку, десь, мабуть, в кінці вісімдесятих, і так там і залишився, і став американським істориком. Досліджує він українські проблеми. І одна, і ця його книга, яка називається «Брама Європи», вона якраз розповідає про те, якою Україна предстає на протягом віків. Він представляє Україну в її складному становищі і описує її саме як браму Європи. Тобто такі своєрідні ворота, через які проходять у Західну Європу зі Сходу різні народи, кочовики, і торговці, і кочовики, і е, Україна стоїть завжди на перехресті торгових шляхів. І інколи бувають такі випадки, що навпаки в Україну йдуть не зі Сходу, а з півночі. Згадайте, якщо ви пам'ятаєте, такий шлях із варяг в греки, е, який був зі Швеції десь через північні річки, потім через Дніпро, через Дніпровські пороги, коли перетягували човни через Чорне море до Візантії, тобто це шлях з варяг в греки. Тобто завжди Україна була на перехресті торгових шляхів і на перехресті чи, яких, чи, чи, чиїхось інтересів. Вона часто служила щитом для Європи і своєрідною брамою для Європи. І тому була, інколи страждала за різних конфліктів. Хто тільки тут не побував, і скіфи, і сармати, і авари, і готи, і гунни під час великого переселення народів, і також, звичайно, слов'яни. До речі, про слов'ян пише Сергій Плохій зовсім трошки по-іншому, не так, як представляють звичайні підручники. Він описує, що слов'яни прийшли десь в сьомому-третьому тисячолітті до нашої ери на територію Європи з Азії, десь з Азії, недаром це індоєвропейська гілка мов. І Вони прийшли ще на цю територію ще до Геродота, але потім внаслідок якихось історичних катаклізмів про них нічого не було чути, принаймні до першого століття нашої ери, коли з'являються перші свідчення про слов'ян, а потім у п'ятому-шостих століттях уже нашої ери з'являються більш докладні описи життя і розвитку слов'ян в творах різних там римських істориків, Прокопій Кесарійський, Тацит, Птолемей і багато інших. Отже, це все описує дуже цікаво Плохій, і також в його книгі є і розповідь про вплив варягів на формування слов'ян і на формування Русі. Він не відкидає цієї нормандської теорії, він говорить про те, що норманни або вікінги зіграли велику роль у формуванні держави, або принаймні якусь роль вони зіграли. Звичайно, могли до нього бути Полянський союз племен, наприклад, але ж е, варяги, які прийшли з півночі, вони цементували і е, сприяли державності Русі. Е, тут, і якщо взяти, скажімо, тільки одних князів, то ми бачимо е, в основному князі варяжського походження. Досить сумнівне слово Аскольд, ну, можливо, це теж варяг, але, можливо, і слов'янин з династії Києвичів. Ми точно не знаємо нічого ні про Аскольда, ні Діра, якісь тільки такі дуже приблизні згадки. Але якщо візьмемо Вольга або Хельг, Олег, це він е, теж був варягом. Інгвар Ігор, безумовний варяг. Хельга Ольга, теж, звичайно, княгиня Ольга знаменита, теж варяжського походження. Тобто вся ця династія Рюриковичів, вона зіграла значну роль у формуванні державності майбутньої Київської Русі, або, як зараз говорять, Русі України. Ну і що ще я хочу сказати? Тобто я хочу цими деякими деталями підкреслити цікавість цієї роботи, неординарність інколи підходу, і показати, що от дуже добре якось зумів Сергій Плохій показати в своїй книзі Україну як браму Європи. Інколи ця брама закривалась, Україна була зруйнована то монголо-татарами, то ще якимись завойовниками, а Європа була цілою, при цьому і неушкодженою. Отже, читайте Сергія Плохія, купляйте його книги, це моя порада. Також я хотів би ще сьогодні сказати декілька слів про такого письменника, про якого я вже в телеграм-каналі трошки розповідав, це Віктор Близнець. Віктор Близнець входить в, ми, в число моїх найулюбленіших письменників ще з дитячих років, і я з задоволенням представляю його двотомник. Ну, перший том Так, стараюсь так зробити, щоб було видно трошечки. Ну, я думаю, що всі бачили фото в телеграм-каналі. Це Женя і Синько і Золота гора до неба. І другий том. Тут у нас є такі речі, як Земля світлячків, Звук павутинки і уривок з повісті минулих літ. Ну, звичайно, я не можу сказати про самого свого любимого, улюбленого автора, такого як Віктор Близнець, український письменник, журналіст, перекладач. Працював в журналі «Барвінок», підтримував молодих авторів, входить в українську літературу він як тонкий лірик, філософ дитячої душі. Його твори дуже спостережливі такі, дуже, ем, е, ну, можна сказати, дуже щирі. В них відчутна ностальгія за якоюсь чистотою дитинства. Якщо е, говорити про тих, хто найближче до нього, це, мабуть, все-таки, мабуть, Сент-Екзюпері. Особливо, коли читаєш його повість «Хлопчик і тінь». Хоча інколи буває в нього і щось гумористичне. У нього інколи буває написана тиха поезія життя на селі або цікаві мотиви життя в місті, мотиви єдності людини з природою. І найбільш популярні твори я хочу зараз назвати. Ну, по-перше, я можу почати з повісті Жені і Синько. Женя і Синько – це дуже така щира розповідь про Женю, київську школярку, яка е, носить таку зачіску і такою вона фізичної будови, що інколи її приймають за хлопця. Вона живе звичайним дитячим життям своїм, ходить до школи, читає книжки, інколи свариться, інколи дружить з батьками. Її уява, її душа повна казкових мрій. І ось вона зустрічає якось чарівного чортика Синька. Це дивна істота, яка живе між світом реальним і світом фантастичним. Не треба думати, що е, з появою Синька в роман, пробачте, в повість вривається якась демонологія, щось містичне. Ні, це зовсім не так. Це, скоріш за все, Синько, його всі справи, це все просто, мабуть, вигадки самої Жені. А можливо, і є таки, така істота. Але Синько насправді нічого не може. Він нічого не може вдіяти, ні з чим. Він тільки, він тільки обіцяє багато чого, він робить якісь смішні вчинки, але може так налякати своїм зовнішнім виглядом, але він нічого не може, він ніякого чарівництва не здійснює під час е, свого знаходження в романі. Він, скоріше, такий кумедний і добродушний пустун. От, до речі, якщо подивитися на дружбу Жені з Синьком, то можна згадати Астрід Ліндгрен, в першу чергу, його, її твори. Тут деякі запозичення, можливо, є.
Він символізує, якби цей Синько, дитячу фантазію, свободу думки, бажання знайти якусь духовну опору в місті, де кожна людина живе якимсь самотнім життям. Крім того, Синько ще трошечки плотять плоті від, від релігії язичницької. І він трошки розповідає про своє плем'я, яке живе в лісі, і по-своєму вчить Женю розрізняти добро і зло, що істинно, що вигадано. До речі, повість, вона не тільки, не тільки вона казкова, вона ще й гумористична. Особливо дуже цікаво читати ті розділи, де Галина Степанівна, мама Жені, повертається додому, повертається додому тато, який на підпитку і уявляє себе інколи людина, яка стоїть на трибуні ООН і виступає там. І потім, коли він приходить додому і бачить випадково Синька, він кричить: «Галю, чорти в хаті». Ну, тобто, такі от гумористичні моменти є. І, е, до речі, там є такий момент, коли е, Женіна мама, Галина Степанівна, вона ще вдома підробляє машині, секретар-машиністкою і друкує твори різних київських письменників. І один раз зазирнув веселий письменник до них, Рибалко. Насправді це Всеволод Нестайко. Там навіть вказується в творі, що він написав смішну історію про тореадорів і курову контрибуцію. Це і є Всеволод Нестайко, це його образ у вигляді письменника Рибалка. Також там є, піднімаються серйозні проблеми виховання дітей, коли письменник розповідає про Бена, про цього хлопця, про його діяння, які не можна, звичайно, вітати. Взагалі повість завершується поетично і задумливо. Це така казка про збереження щирості в такому вже дорослому світі, в який поступово вступає і Женя, і Бен. Ну, а друга кни... друга повість, про яку я хотів би сказати, це «Звук павутинки». «Звук павутинки» – це найбільш чарівна, мелодійна така повість. Він... Це навіть не повість, це поема в прозі, або я б сказав би, що це симфонія така своєрідна. Головний герой хлопчик Льонька, він живе в якомусь віддаленому селі, навколо тиша, поля, степ десь на півдні України. В нього немає друзів, батьки вічно десь далеко, і тому хлопчик живе в цьому навколишньому світі, він вигадує свій чарівний світ, він бачить різних таких е, чарівних казкових істот. Він вміє чути звук павутинки, символ найтоншої гармонії природи, яку здатно вловити чисте поетичне дитяче серце. Він розмовляє з конем, він розмовляє з деревами, з сонцями, сонцем, з істотами, яких ніхто не бачить. І в цьому світі він щасливий. Але ж він прагне все-таки до справжньої дружби, і е, часто в нього з'являються друзі зовсім несподівані. Наприклад, це Адам. Адам – це чоловік хворий. Він допомагає створити на ручайці млинець для Льоньки. Льонька прив'язується до нього, але ж Адам приречений на смерть. Він е, працював, можливо, в якійсь або лабораторії, або, можливо, на якійсь атомній станції, і він вхопив променеву хворобу. І потім просто лежить під грушею і чекає свого кінця. Він уже потім через деякий час не може ходити, не може діяти, нічого робити. Хлопчик прив'язується до нього дуже щиро і відчуває глибокий зв'язок між життям і смертю, між природою і людиною. Коли Адам помирає, то Льонька переживає це як своєрідне відкриття вічності. Він розуміє, що смерть ця не руйнує гармонії світу, а лише поступово вливається в неї, як тихий звук павутинки. Також ще цікавий один персонаж є, якого, мабуть, видумав сам Льонька, це Ніна. Ніна немов би знайома Адама, яка припливає до Льоньки по річці на човні. Вона декілька разів це робить. І вони дружать, вони бавляться, граються вмісті разом. <clears throat> Ніна декілька разів е, запрошує кудись Льоньку, щоб Льонька до неї прийшов, Льонька запрошує Ніну. Ну і невідомо все-таки під кінець повісті, так і невідомо, чи Ніна все-таки це вигаданий персонаж, чи справжній. От я прочитаю невеличкий діалог. Як завжди, ми зустрілися з нею на броду. Вона сиділа в кораблику, а я на камені. По воді проносились тих, тихі, по воді проносилися тіні журавлиних ключів. «Ти в який клас підеш?» – спитала Ніна. «В третій. Наче скоро забудеш про мене». «Ет», – знизав я плечима. «Навіщо пусті балачки?» «Так, так, ти забудеш про мене», – тихо, але твердо сказала Ніна. «У мене друзів багато було. Вони повиростали, купили собі мотоцикли і транзистори, квитки на футбол. І коли я приходжу до них в гості, вони дивляться на мене сонними очима і не впізнають. Ти хто?» – питають. «Ніна. Не знаю такої. А пам'ятаєте, нагадую я тоді, як ми слухали в степу павукове радіо? Чу, що за дурниці, павукове радіо. Іди собі, дівчино, геть, не мороч нам голову. Хто зна, про кого це казала Ніна, та я чимось, чомусь живо побачив Глипу, побачив, як він сонно глипає над своїм патефоном, бо коли він підіп'є, то крутить одну і ту ж музику. Ех, Дуня, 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 ягідка моя.
Не всі такі, ображено засопів я. Адам не забув, він часто казав про тебе. Адам, Ніна особливо вимовила якось це ім'я. Адам був дитина, велика дитина. У нього свій був бумс, своя сопуха, свій ліхтарик. Ліхтарик він мені подарував, ти його бачив. А, це Адам подарував, аж тепер я дізнався, звідки вона взяла грибок, який світив у печері місячним світлом. Я порився в кишені і витяг свої припаси. Забрів по коліна у воду до її кораблика і сказав: «Ніно, ось два кремінці, найкращі, один світлий, другий з багрянцем. Вони викрешують вогонь. Якщо тобі страшно, стане темно, візьми їх так покриши, близь-близь, і все, страху не буде. Гарні кремінці, сказала Ніна і загорнула їх в хустинку. Ну все, Льоню, мені пора. Вона сіла в свій кораблик, спустила весла на воду, легкий соснової кори вітрильник вийшов на течію. Вся річка була встелена жовтим листям, від нього рябіло в очах. Серед жовтого листя плив її тихий кораблик, а над нею носились павутинки, а ще вище журавлині ключі. Річка петляла долиною, губилась за бурим горбом, і кораблик віддалявся, меншав, мріяв над водою. Я вже бачив тільки присмучену дівчину, яка жевріла на сонці, мов свічка. «Ніно, прощавай», змахнув я рукою. Змахнув я рукою. «Щавай!» – відгукнулася луна. «На те літо ждатиму, чуєш? Чую, приїду». Попливла Ніна у вирій за птахами. І досі не знаю, чи була вона така дівчина, чи я її просто вигадав. От такий уривочок, який я прочитав вам, уже свідчить про стиль письменника, такий поетичний, красивий, де все гармонійно, природа, людина, повітря, трави, вода, кораблик, все це пов'язано разом. І відчуваєш це всією душою і всім серцем.